Всім привіт! Вирішив трошки продовжити свою кулінарну рубрику. В минулому відео я розповідав, як готувати тушонку в домашніх умовах в мультиварці. Якщо ви не дивились це відео і вам цікаво, то можете подивитись, отут підсказочка вискочить і можете перейти і подивитись пізніше після цього відео. Ну а перед тим, як ми продовжимо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, щоб YouTube розумів і просував це відео. Давайте допомагати просувати україномовний контент. Ну, а ми погнали. Сьогодні я вам розповім, як в домашніх умовах швидко зготувати піцу. Така ми готуємо дуже часто в такому форматі піцу, тому от також вирішив поділитися з вами цим рецептом швидко піци. Так, позакриваємо все. Що почнемо? Дістаємо противень, щоб він у нас був. От, поставив я вже нагріватися пічку, щоб вона розігрілася до 200-220 градусів. От, і почнемо готувати інгредієнти. От тут в мене інгредієнтики. Це <laughs> така, знаєте, лінива піца. Тісто ми купили просто в супермаркеті у Варусі в нас. Спеціально прям подається таке тісто, прям написано тісто для піци. Піца для тіста. От, моцарелла, ковбаски, грибочки, томатна паста та борошно. Грибочки печериці будемо використовувати. Ну що, погнали, почнемо з того, що ми все зараз приготуємо, а потім вже будемо розкатувати тісто. Так, спочатку я, мабуть, наріжу ковбаску, дуже тонко треба її нарізати, підготувати. Тому почнемо з ковбаси. В минулому відео мені сказали, що в мене ніж не заточений. Ну, в цей раз я заточив ніж. То маю надію, що вже не будуть мені писати: ой, у вас ножи не точені. Ну, звиняйте, я не майстер по заточці ножів, але купив собі, ну, в мене і була давно точилка для ножів така китайська. Ну, трошки, трошки справляється, заточую. От. Треба намагатися як то потоньше нарізати, щоб більше було ковбаски. От. Нарізаємо. От. Трошки нарізали і тепер можемо розрізати і навпіл. Так теж буде зручніше потім розкладати. Ну, я так роблю просто. Розрізаю навпіл такими півкружочками. Все, тепер ковбаски. Ковбаски також можна тоненько-тоненько нарізати.
Тепер промиємо грибочки і будемо нарізати грибочки. Грибочки також бажано нарізати дуже тоненько. Я люблю просто отакими прям дольками, щоб було видно саму структуру, що це грибочок. От. Але тоненько нарізаю. Три таких грибочка великих, і нам вистачить на всю піцу. Ну і моцареллу просто я беру в стаканчик і переливаю в стаканчик, потім ми відріжемо нам скільки нам потрібно і наріжемо вже зверху. Замість, звичайно, можна звичайний сир, ну ми от полюбляємо моцареллу. Виливаємо цей сок, щоб воно не пересохло. І все. Ну що, тепер приступаємо до найцікавішого. Будемо розкатувати тісто. От у мене такий силіконовий такий коврик для розкатування. От я трошки борошна сюди насипаю. Качалку теж трошки можна борошном протерти. От, і все. Я думаю, ми взяли дві, ну ми розділимо, то два таких кусках вистачить на три піци, я думаю, мені. Тому я не все беру, а отак от частково. Трошки обвалюю. І роблю трошки форму. І починаю розкатувати.
Я не такий, щоб, знаєте, вийшла в мене вона ідеальна. От. Я не біжу за тим, щоб <laughs> була ідеальна форма. Ну, мені навпаки більше, щоб вона така була потоньше. От, і побільше, тому що все рівно вона там ще стягнеться, коли викладу на противень її. От. Тому робимо так от. Можна трошки, почало вже приліпати, можна трошки, трошки борошна додати. От. Краса. Ну, от, в принципі, я розкатав тісто і можна викладати його на противень. Закинув сюди. Розправляємо. І починаємо робити саме цікавеньке. Беремо томатну пасту. Трошки. І починаємо розмазувати по всьому коржику. Інгредієнти дуже прості, не треба щось видумувати. От. Ми вже, знаєте, на своєму досвіді переконалися. До речі, хотів розповісти, що, наприклад, коли в Італії ви будете, а ми от були декілька разів в Італії, то не їжте піцу, от знаєте, в Венеції, там десь у туристичних місцях, там вони тупо піцу розігрівають з мікроволновки з супермаркету. Справжня піца в маленьких піцерійках, десь на сусідніх вуличках, де, дивіться, де їдять місцеві приходять. От. Де доставка є. Приїжджають прям піцерійки, і там стоять доставщики, котрі приїжджають, забирають замовлення і везуть вже місцевим, котрі замовили собі додому піцу. Ну, от в таких місцях треба брати піцу. А в більшості ресторанчиків вам просто <laughs> розігріють мікрохвильовці. От. Ну, отаке ми розмазали. Тепер можемо викладати нашу ковбаску.
Спочатку ковбаску викладемо. І так скажу, що ми куштували в Італії піцу. Так, колоритно, але місцями, я скажу, і в нас інколи смачніше. <laughs> Так що таке. А ви напишіть в коментарях, ви були в Італії? А якщо були, то напишіть, куштували ви чи ви італійську піцу. І тепер можна вже ковбаси. Ці ковбаски, ні, не ковбаски такі, да, сосиски. Викладати ковбасу, а це ковбаски. От. Викладаємо в такі в пусті місця, заповнюємо на ваш розсуд. <laughs> Як же ви самі захочете, можна побільше, можна поменше, ну вже хто як любить. Ну, звичайно ж, може, чим більше, тим краще. <laughs> Ну, то вже таке діло. Так, ну, в принципі, я думаю, у нас ще грибочків ціла купа. Тепер ми викладаємо грибочки. От, також красиво, так от кладемо. Наші грибочки можна повибирати красиві кусочки. Отак от. Кладаємо. Дивіться, яка краса. Не гірше, ніж в Італії. Швидко піца від Dron Tom. <laughs> Я взагалі можна і грибочки обжарити, ну це ж таке, кажу, на швидку. На швидку руку. Тоді краще, якщо от свіженькі класти, тоді краще їх такі, кажу, все-таки потоньше нарізати. Тепер виклали грибочки, тепер можемо приступати і до сира. До сира. Зараз я прям тут сир наріжу. Я вирішив цей кусок на 3 піци, тому одну третину відрізаю сира. От. І дуже тоненькими шматочками починаю нарізати. І можна відразу викладати теж в пусті місця десь.
От. До речі, непогана піца, якщо брати отак з супермаркеті з коробки, в Європі, в супермаркеті Lidl, ми от, коли в Європі буваємо, періодично так теж швиденько, якщо хочеться щось такого з'їсти, от, ми в Lidl беремо, ну, полуфабрикат, який в духовку просто засунув, розігрів <laughs> і все, і готово. Там 15-20 хвилин і піца готова. То в Lidl, та багато, взагалі в Lidl дуже багато всього цікавого. От, знаю, що наших багато там <laughs> зараз. І, до речі, ціни, ну, в Lidl місцями навіть, мені здається, на деякі товари навіть ціни менші, ніж у нас. Це Lidl, це німецький бренд, німецька мережа, бо є майже в будь-якому, в усіх країнах Європи, Євросоюзу. От. І прикол в тому, що куди ти не зайдеш в Lidl, тобто ти будеш десь на Кіпрі, в Греції, чи в Греції, чи в Німеччині, чи в Італії, і майже один і той же ж асортимент буде. І ціни плюс-мінус однакові можуть бути. Отак. Lidl — це взагалі такий лайфхак для туристів. Ех, були часи, коли подорожували постійно. Їздили. Було отак от. Ну що, бай, все тікає. Ну що, коли ми вже все розклали, можемо трошки позагинати краї. От. Щоб був у нас такий бортик. А в мене ще залишилось, мабуть, на наступну піцу я зроблю з піджареним луком. Не луком, а з піджареними грибочками. Ну що, і відправляємо нашу піцу в духовочку на хвилин 10. А, якраз 200 температура, то й можна поставити на 10 хвилин таймер. Ну, а поки піца готується, вирішив грибочки все-таки трошки піджарити. От, щоб все-таки вони були... Так буде смачніше. Так що наступна піца буде вже зі смаженими грибочками. Отак порізав і обсмажую. Ну що, а наша піца вже готова. Хе-хе. Ах, ах, яка краса.
Ну що, піца готова. Вже з жареними грибочками. Ми пішли її їсти, нам смачного. А вам дякую, що подивились це відео до кінця. Підписуйтесь, ставте лайки. Також не забудьте поставити дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Все, дякую. До побачення.